Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні у нас чистий четвер, я встала раніше, поки нема такої спеки, вимила тут скрізь плиточку, все повимивала, стільці, вікна, навела тут порядок. От. Зараз піду вже в хату, вже починається спека, знову вітерець, але дуже сонечко пече. Так що зараз піду в хату, зараз хочу ще подушки повиносити. Випрала ще ось ці килимки. Я забула геть про них потім тоді. Подоставала їх зараз. Це ці, що біля дверей. Цей в хаті, цей біля дверей на вулиці. Я геть про них забула. Так, спішила швиденько ті випрати, що про ці забула. Ну нічого, щіточкою швиденько тільки що випрала. І порядок. У мене вже відкриваються півонії перші. Дивіться, яка краса. Такі гарненькі. Гарний такий колір. Пахнуть. Краса. Особливо вранці, ввечері, як виходиш у двір, так все пахне. Потім починається вітер. Вже нема таких ароматів в садочку. Герані зацвітають. У мене є їх два сорти. Ось такий от. Ну, цей сонечка боїться, коли дуже жарко, він трохи горить сорт. Замульчувала тут туї, хости. От, і ще покажу вам другий сорт. Ось такий от. Ну, цей мені більше подобається. Зовсім не прихлива. Дуже гарно квітує і листячко таке декоративне. Краса. Ой, тут уже квіточка відкрилась на цій півоні. Ой, як пахне. Да. Рано вони квітують. Раніше, помню, квітували півоні, як ми йшли на останній дзвоник. Скрізь у всіх <laughs> півонії були. А ось цей сорт мене запитували. Непримхливий, зимує прекрасно. Ось такі шапки гарні наростають. Зараз ще як рясно зацвіте, буде така краса. Я колись побачила перший раз цю квіточку десь На якомусь відео з Америки, так, вони мені сподобались. А потім, якщо я не помиляюсь, на о ел ікс я побачила і купила. Жінка з дачі продавала свої квіти різні. І я купила собі ось таку герань. Дуже задоволена нею. Ось так вона наростає такою шапкою, цвіте. Потім, коли починає розвалюватися, от, як вже відцвітає, розвалюється, я її зрізаю. І вона знову потім наростає гарним таким кущиком. На осінь листя стає таке, починається вже такий холод, малесенькі заморозки, воно таке робиться бордове, гарне, також декоративне, дуже гарна, гарна рослинка. Ну, це вже отакі кущі наростають, коли рослині вже декілька років. Який рік, два, вони такі гарні маленькі кущики, їх не треба зрізати. А вже потім, як стають старші, то треба їх обрізати, бо починають розвалюватися після цвітіння. Але потім наростають новенькі, гарні. Красуня, дуже гарна. Вже починає зацвітати віроніка. Дуже гарні квіточки у неї. Треба буде, мабуть, уже після Пасхи пообрізати скрізь всі тюльпани, які повідходили, вже повідцвітали. Щоб не стояли страшні такі. Їм треба ось ці коробочки зрізати, щоб цибулинки гарно набирали собі сили. Ця Вероніка яка гарна. Краще зацвіла, подивіться, яка краса. Ніжні квіточки. Гарненька. Вона така не крупна, але дуже-дуже гарна красуня. І, мабуть, треба вже сосну прищіпувати. Треба багато приростів з кожної гілочки. Да, малесенька, ось така за пару років була ось така маленька гілочка одна. Це її четвертий рік, якщо я не помиляюсь, чи п'ятий, ні, який п'ятий, господи, третій чи четвертий рік. Не пам'ятаю, але наросла дуже гарно. Я її тут постійно поливаю, її вологи вистачає. Наросла дуже гарно. До речі, хотіла запитати, морозник мій чомусь от як жарко, він трохи в'яне. Можливо, його треба пересадити десь, яке місце він любить. Холодочок чи сонечко. Бо так за день в'яне, ввечері поливаю, на ранок піднімається. От мені цікаво, чи йому тут підходить місце, чи краще його пересадити. Ой, ялинка моя розпускається. В минулому році вона так хворіла, я думала, що вона вже не виживе. Але потім обробила гарненько на осінь і весною брунькою весь садочок обробила, і вон Гарно розпускається. В минулому році дуже-дуже мало було молодих приростів. Вже зацвітає. Цей килимок, я раніше думала, що це мшанка, чи це такий якийсь різновид мшанки. Дуже схожа, але мшанка менша. А цей килимок набагато вищий, випускає такі квіточки набагато вищі. Гарний. Краса. Їздили з чоловіком в магазин, ну, він їхав, йому треба було, знайшов вал до своєї косарки. Ну, і я вже сіла з ним, поїхала. Така спека сьогодні, духота, жах. От, так що з'їздили в магазин, дещо купила, щас покажу вам. Так, дещо придбала. Сир вже з ванількою, з ізюмом взяла. Ось такий, ага, до речі, тут ціна відразу є за кілограм вісімдесят сім гривень. Взяла півтора кілограма, запекти хочу. Купила відразу пасочку, не пам'ятаю, вісімдесят чимось гривень, щось таке з таким курчатком гарним. Це чоловік взяв великий майонез, бо він все їсть з майонезом. Взяла ось такі от мочалки, масло, макарони взяла. У мене є їх, там такі закінчились саме. Дуже хороші макарони, недорогі і хороші, не розварюються нічого. Це чоловік взяв тут курячий фарш. Курячий начебто, да. сто сорок сім дев'яносто за кілограм. Не знаю, щось хоче там. Набрала собі приправ, барвники взяла для яєць, ванільку, розпушувач, карі і глінтвейн. Чоловік зробить. Ми робимо, з-, у нас домашнє вино є. І ми робимо глінтвейн і потім виливаємо його в бутилку. Ну, хто дивиться, нас знає. І так на свята я собі там потрошки його п'ю з чоловіком буває. От. Бо люблю солодке вино. І ось такі взяли штучки для пральної машини. От. Ага, ще купила гель-порошок ось такий, бо в мене вже трохи залишилося. двісті п'ятдесят вісім чи що коштує. От. І новий якийсь ополіскувач взяла. Чи сто сорок, чи сто тридцять, не пам'ятаю. чотири літри. Пахне дуже гарно. Спробую. Я ще такий не купувала, ну спробую, побачу.
Що воно таке. Так що ось такі от покупки. Ще, напевно, потім поїдемо в суботу на базар, щось свіженького купити. Та й все. Зараз візьмуся, буду далі прибирати. Дуже-дуже жарко в хаті. До речі, сьогодні класно. Та, е, минулої ночі палили, бо вчора ввечері прям так холодно зробилося, дуже холодно. От, то пропалювали, вранці було плюс шість, також було дуже прохолодно. Але сьогодні дуже пече. Чоловік пішов міняти той вал, хоче покосити зараз травичку швиденько, бо завтра йому на роботу, а вона вже так наростає, чи буде час потім, чи ні. Так що хоче ще, ще встигнути покосити траву. Ну все, тут у мене скрізь порядок. В принципі, було в мене чисто. Я декілька днів назад все скрізь прибирала, мила вікна, але все одно пил, бо зараз вікна вдень відкриті, вітер ще такий гуде постійно, надуває пилюки. Освіжила все чистенько. Саме головне, що я оці килимки випрала. Оце в мене було саме головне. А так все скрізь чистенько, замінила постіль, витерла пил, вікна чисті. Ще треба якось з вулиці вікна попротирати, і буде тоді вже геть порядок. В тих кімнатах у мене там в залі чистенько. Ми там майже не заходимо туди рідко, більше тут товчемося. Зараз на вулиці більше. Треба вже винести оцей вазон на вулицю, деякі ще попересаджувати. Ну, вистачає робочі, роботи повно. Так що встигла все скрізь поприбирала.
Полила скрізь травичку вже, бо сьогодні так було жарко, пекло добряче. А земля зверху вже аж де-не-де починає тріскати. Так в землі то є волога, але ж зверху земля суха. Все скрізь полила. На городі прохолодно, так пахне травою, чоловік все покосив. М-м, тихо, тихо. Вже буде чистенько на городі. Вербаха коронішики, як хмариночка тут така гарна, красунька. Сонечко сховалось. Це я хочу на городі нарвати редиски на салат. Тільки осталися кучі від крота, начебто немає, слава Богу. Побачимо ще завтра, що там буде, якщо що, то позагортаємо потім. Та й все. Так що ось так минув наш день. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам всім тихої, мирної ночі. Всім пока-пока.